Сьогодні у програмі: Ірак на порозі нової війни. Більшість американців проти того, щоб США вводили туди свої війська. Нульовий прогрес у газовій суперечці. Чи підтримують українці позицію власного уряду на переговорах з Росією? Опитування «Голосу Америки». Українська діаспора влаштувала благодійний концерт у Вашингтоні на підтримку 17-ї лікарні Києва. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. В ефірі з Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Time». На початку стисло про головні події у світі в огляді Наталії Леонової.
Іракська армія здійснила військову операцію біля містечка Утхейм в 90 кілометрах на північ від Багдада. У результаті кілька радикалів-сунітів загинуло, знищено кілька одиниць бронетехніки. Уряд Іраку намагається зупинити просування бойовиків угруповання «Ісламська держава Іраку та Леванту», які нині захопили регіони на півночі та заході Іраку, на решту території країни. В ході операції військові армії захопили будинки, де виготовлялась вибухівка та хімічна зброя. Десятки осіб арештовано. Також були обстріляні об'єкти угруповання біля Мосулу. Президент Барак Обама запропонував консультантів допомогу іракському уряду, однак поки що не задовольнив прохання Багдаду допомогти повітряними атаками. Тим часом біля будинку Білого дому у Вашингтоні у суботу пройшов марш протесту. Учасники акції вимагали від адміністрації припинити американську військову присутність в Іраку. Активісти наполягають, що Іраку треба дати шанс самостійно подбати про свої проблеми та відбудувати своє суспільство. У четвер Барак Обама оголосив, що надішле до країни 300 військових радників. Нині там вже перебувають 275 консультантів, які були надіслані з метою посилення безпеки американського посольства та його персоналу. Також до Перської затоки був відправлений авіаносець Джордж Буш. Державний секретар США Джон Керрі зустрівся зі своїм єгипетським колегою в Каїрі. Керрі також має зустрітись з президентом країни Абделем Ель-Сісі, який очолив Єгипет у травні цього року. Керрі каже, його адміністрація сподівається на тісну співпрацю з Єгиптом, попри деякі зауваження. Візит Керрі є сигналом спроби США покращити довготривалі відносини з Каїром, які дали тріщину через замороження Вашингтоном багатомільйонної військової допомоги Єгипту у серпні 2013 року після повалення режиму Мухаммеда Мурсі.
Звернувшись до віруючих на площі Святого Петра, Папа Римський Франциск засудив всі форми тортур. 26 червня міжнародна спільнота відзначає день на підтримку жертв тортур. Закликавши до повної їх заборони, Папа Франциск звернувся до всіх народів світу об'єднатися навколо цього питання. Я звертаюсь до всіх християн з відданістю працювати разом, щоб позбутися тортур, підтримати жертви та їх родини. Тортурування людини – це смертельний гріх, надзвичайно серйозний гріх, сказав понтифік.
E arrivederci.
Президент України Петро Порошенко заявив у неділю, що українські збройні сили строго дотримуватимуться мирного плану з врегулювання конфлікту на Сході. Про це він сказав після вшанування пам'яті загиблих у Великій Вітчизняній війні біля меморіалу Вічної слави. Ведення вогню припинено українськими військовими в односторонньому порядку з 20 до 27 червня. Втім, у випадку атаки з боку бойовиків військові мають право стріляти у відповідь. Терористи відкинули мирний план Порошенка. У неділю, за повідомленнями, на сході України відбулося декілька збройних сутичок. Тим часом Росія продовжує грати своїми військовими м'язами. Президент Путін, який публічно висловив підтримку мирному плану Порошенка, наказав перевірити бойову готовність свого 65-тисячного війська, зосередженого на кордоні з Україною. У неділю Путін провів телефонні розмови з лідерами Франції та Німеччини. Франсуа Оланд та Ангела Меркель застерегли російського президента, що бої в Україні мусять зупинитися, а переходи через кордон бойовиків мусять припинитися.
На территории бывшего Советского Союза льется кровь. Это ужасно. И то, что президент Порошенко объявил о перемирии, безусловно, это важная часть окончательного урегулирования, может быть, одна из самых главных.
У п'ятницю президент США Барак Обама також поспілкувався з Франсуа Оландом та Ангелою Меркель. США та ЄС уже наступного тижня готові запроваджувати додаткові санкції на Росію, якщо та не сприятиме деескалації конфлікту.
Без этого невозможно договориться ни о чем. И, безусловно, Россия будет поддерживать эти намерения.
Нічим завершилися минулого тижня тристоронні газові переговори між представниками Росії, України і Єврокомісії. Москва вимагала погасити заборгованість, а Київ наполягав на прийнятній газовій ціні. Сторони розійшлися, навіть не домовившись про наступну зустріч. У результаті 16 червня «Газпром» запровадив режим передоплати і припинив поставки газу для України. Київ зайняв категоричну позицію у переговорах з Москвою і хоче переписати газові угоди, називаючи попередні домовленості пасткою. Але така позиція може обернутися нестачею газу для потреб населення та індустрії. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви позицію уряду України на переговорах з Росією щодо газу? 89% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. 9% сказали, що не схвалюють, і 2% не визначилися з відповіддю. Дехто з вас пояснив свою позицію щодо дій українського уряду. Процитую лише деякі ваші коментарі.
Однозначно схвалюю, міняти незалежність країни на газову подачку – це злочин, вважає Свят з Києва. Краще мерзнути взимку, ніж бути рабами Путіна, пише Оксана Кушнір. Комбінація, задумана КДБ ще в 90-х, тріщить по швах. Залишилася одна ниточка – газова. І ось 16 червня ця ниточка, якою, здавалося, можна було вічно утримувати Україну, обірвалася. Такою була думка нашої онлайн-аудиторії. А що з приводу позиції українського уряду на газових переговорах з Росією думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Путін хоче давити Україну всіми можливими силами, якби і техніку приганяє, і ще й газ вимкнув нам, щоб тяжко було. Ну, ще така думка, мені здається, що він це робить навмисне, щоб показати своїм людям, росіянам, що от люди нас обрали президента, їм погано тепер. А якщо вони там надумаються вбирати, то бачать вже, які наслідки будуть після цього.
Це геополітика тут вже замішана дуже здорово. Путін, мабуть, хоче відновити Радянський Союз. Росія хоче все-таки пресувати Україну і хоче Україні лобірувати свої інтереси.
Они как взяли нас в кабалу и хотят дальше так и держать.
Вони як взяли нас в кабалу, так і хочуть далі тримати.
Политики они поддерживают. Потому что они видят, что если мы сейчас хотим уже, если у них не получается к Евросоюзу, чтобы пустить трубу в реверсном режиме.
Україна прагне зближення із Євросоюзом і російського газу менше купувати. Вони цього не хочуть допустити і намагаються у будь-який спосіб нам зашкодити.
Но они этого не хотят допустить.
Це тиск, щоб дестабілізувати ситуацію в нашій країні, зайняти частину території і фактично керувати Україною. І газовий кран – це один із інструментів тиску. Це їхні імперські амбіції грають.
Ну, в таких спорних таких питаннях, коли є розбіжності в поглядах, треба на Третейський суд.
Росія подає на нас в суд, ми подали на їх в суд. Це треба було робити набагато раніше. Вони ж наші вишки в Чорному морі забрали. Тим більше, скільки грошей вкладено туди.
От я думаю, те, що зараз там в Донбасі, це погано. А газ – це газ. Будемо дровами користуватися. І все.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. За ініціативи українців у США у Вашингтоні відбувся благодійний концерт «Музика надії». Гроші підуть на придбання медичного устаткування в одну з лікарень Києва. На заході побував Олександр Яневський.
За словами співорганізатора концерту Анастасії Рибицької з організації «Разом», це перший проєкт на підтримку 17-ї лікарні Києва. Зібрані кошти підуть на купівлю спеціального обладнання для підйому хворих, якого потребує цей медичний заклад. Як розповіла Анастасія, ідея проведення концерту належить безпосереднім виконавцям, наймолодшому з яких лише 7 років.
Діти українського походження, які проживають тут, звернулися до нашої організації «Разом» з проханням: допоможіть нам допомогти Україні. Ми вміємо грати на фортепіано. Ми майбутні піаністи, ми професіонали. Зібрались цілою командою в DC, нам допомагали люди також з Нью-Йорка зразу. І організували концерт класичної музики. Також у нас є в репертуарі тріо «Гердан», яке дуже відоме серед діаспорян.
До благодійної акції приєдналися не лише українці. Вчителька музики Лола Абдул-Халікзаде говорить, що її учні, діти українського походження, по-дорослому відреагували на події в Україні та вирішили допомогти тим, хто потребує допомоги.
We kind of like, wanted to make some contribution.
Ми хотіли зробити свій внесок і допомогти людям, які цього потребують. Ми підготували програму та зв'язалися з організацією «Разом». І сьогодні ми дуже щасливі, що можемо допомогти лікарні.
Самі виконавці наступним чином пояснили свою участь у концерті.
Я решила помочь.
Я вирішила допомогти людям в Україні, які страждають, яким потрібна допомога. Я вважаю, що це правильно. Вони там страждають, і їм погано. І якби мені було так погано, я би недобре себе почувала. Я була в шоці, коли побачила, що відбувається в Україні. Я вирішила використати свій талант і виступити на благодійному концерті.
Вирішив взяти участь у концерті, щоб допомогти дітям в Україні. Буду робити так і далі.
Ведуча концерту Надія Хомазюк говорить, що восени планується проведення ще одного концерту.
Після сьогоднішнього концерту, чесно кажучи, з'явилася ідея зробити ще один концерт восени. Сьогодні ми не мали дуже багато людей, але ми мали той результат, який ми хотіли. Я думаю, восени, коли люди повернуться з відпусток, коли люди будуть більш налаштовані на концерти, а не відпочинок десь на дворі, ми зможемо зібрати ще більше людей і досягнути якихось маленьких, але більше цілей.
Організатори планують також співпрацювати з київською лікарнею на вулиці Трьохсвятительській. Олександр Яневський, Голос Америки.
Закордонні українці об'єднуються у соціальних мережах та проводять онлайн-аукціони на підтримку своїх. На одному з таких аукціонів виставлені каски третьої сотні Майдану, розмальовані художником Ярославом Ільківим. Виручені з продажу кошти підуть на підтримку бійців третьої сотні, лікування поранених та допомогу родинам загиблих на Майдані. Ідея провести онлайн-аукціон належить Галині Карпенській.
Ми з нею знайомі по Фейсбуку. Це була її ідея. Я просто їхала в Київ, і вона сказала, якщо ми там знайшли через іншу організацію на Україні, яка називається «Ескадрон добра», вона також волонтери на Україні. І вони нас звели з третьою сотнею, бо знайшли ці каски. Ми сподіваємося, що цей аукціон, як ми зробимо, що це може куплять якісь музеї чи якісь організації, бо це історичні каски. Вони були на Майдані з цими людьми під час революції.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. У ці хвилини у Бразилії футбольна збірна США готується дати бій португальцям. У разі виграшу американці уже після двох ігор вийдуть з групи у стадію плей-офф. На тлі успіхів національної збірної Сполучені Штати цими днями охопила справжня футбольна лихоманка. Футбол – це спорт номер один для більшості світу, але не у США. Тут десятиліттями господарюють американський футбол та бейсбол. Втім, чемпіонат світу у Бразилії демонструє стрімкий ріст популярності традиційного футболу у США.
Стільки американців сьогодні в Ріо-де-Жанейро. Ми відчуваємо гордість, коли бачимо один одного.
Американці купили квитків на матчі чемпіонату світу більше, ніж будь-яка інша країна світу, за винятком господарів бразильців – 196 тисяч. Фани, як Томаса Блао з Каліфорнії, потратили десятки тисяч доларів, щоб приїхати сюди.
Коли вони забили останній гол, я майже втратив свідомість. Я скакав як божевільний.
Але з розуму сходять не лише ті, кому пощастило в цей час бути у Бразилії. По всій країні, від Каліфорнії до Нью-Йорка, американці масово збираються перед великими екранами заради футболу. У центрі цієї футбольної революції фан-клуб збірної. Членство у цій організації за останні роки зросло у кілька разів.
У 2010-му ми мали 30-40 осередків, зараз 140.
Кількість фанів футболу у США росте швидше, ніж у будь-якому іншому спорті. І сьогодні вони вірять, що їхня збірна дозріла до більших перемог.
Я вірю, ми переможемо.
На завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою chastime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму української редакції «Голосу Америки» «Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.